Експериментальний солдатський пайок, майже двісті п'ятдесят видів продуктів, обслуговування в форматі шведського столу і меню, яке є не в кожному ресторані. Відтепер так харчуються курсанти Львівської академії сухопутних військ. Там стартував пілотний проект реформи харчування Збройних сил України. Його мета – щоб перловку, як страшний сон, забули у всій армії.
Кавуни та дині, смажені реберця і печені овочі, кілька видів салатів, супи та борщі. Так сьогодні виглядає обід для двох тисяч львівських курсантів Академії сухопутних військ. Меню настільки розмаїте, що хлопці жартують, вибір як на банкеті, а ще неймовірно смачно.
Суп гречаний взяв, макарони, м'ясо, те, що я полюбляю. Ну і нові салати, які ми ще не куштували в армії.
І реберця.
Так, так, і це дуже смачно, дуже добре. Мені подобається.
Практично як вдома. Якби зауважень нема, все, все смачно.
Шеф-кухар радіє за хлопців, харчування як на європейських курортах. Не економлять ні на овочах, фруктах, ні на м'ясі.
У нас банан, диня, кавун, яблуко, апельсин, сосиски хлопці дуже люблять. Більше, ніж м'ясо. Бедра курячі, стегно. Отакий асортимент. Раніше?
Як стартувала програма харчування, сьогодні у Львові перевіряв міністр оборони Степан Полторак та волонтери, які працювали над нею. Перехід від перловки до кулінарного дива пояснюють просто – усунули фірми-посередники. Тепер усю харчову ланку армійці контролюють самі.
Пілотний проект, ціна його харчування, добове харчування особового складу така сама, як і звичайна, там від п'ятдесяти до п'ятдесяти восьми гривень на добу. Тобто нічого не помінялось, просто помінялися підходи, в ціні нічого не помінялось. Просто ми платили комусь за послуги.
С января запускается второй этап эксперимента, будет изу- при- применяться такой же эксперимент в учебных центрах. И где-то ориентировочно к концу апреля, началу мая в порядке эксперимента мы будем пробовать э, реформу питания в воинских частях, которые могут быть как в П П Д, так в зоне АТО, на учебном центре, то есть те, которые перемещаются.
І вже до кінця року, за словами урядовців, позиції українських військ на передовій підсилять більш як тридцятьма танками та десятком бронемашин «Дозор-Б» виробництва Львівського танкового заводу. Зараз їх успішно випробовують у польових умовах. Степан Грицюк, Орест Мальку, Львів, Т С Н, один плюс один.